Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Грибний сезон. Сьогодні вже 2 червня, і як ми знаємо, з попередніх відео бачили ви, хто не бачив, може передивитися, ми вже знайшли в Карпатах перші білі гриби. Ну і сьогодні ми продовжуємо пошуки. Йдемо у трошки інше місце. В ньому я ще цього року не був. Не знаю, може щось сьогодні яка буде удача, чи знайдемо білі гриби. Але принаймні прогуляємося і будемо насолоджуватися природою Карпат. Зараз ми знаходимося у підніжжя гори. На гору ми на саму вершину сьогодні не будемо підніматися точно, тому що на вершині там іще взагалі є сніг, наскільки мені відомо. А будемо десь на висоті 1000 метрів, 900 тисяч метрів над рівнем моря. І будемо шукати білі гриби тут. Надіюся, що сьогодні назбираємо трошки більше. Але зважаючи на те, що от яка погода, всі бачите, сонячна погода вже декілька днів, немає дощу. Але менше з тим, як я вже казав раніше, білі гриби появляються перші десь за 5-7 днів після теплого такого весняного дощу. От десь приблизно стільки часу минуло від попередніх дощів. І надіюся, що мали би бути іще гриби. Потім, оскільки така погода, я так розумію, то гриби будуть переходити на якийсь час. Через тиждень-два після того, як вони... О, ми вже побачили гриба. От уже є перший наш сьогодні гриб. Да, білий гриб. Після того, як прийде 2-3 тижні, гриби знову будуть відновлюватися, як буде дощ. Але то вже будуть не перші весняні гриби білі, а то вже будуть більш такі, більш літні гриби, вони вже будуть у лісі. От. Ну що ж, будемо продовжувати збирати гриби і насолоджуватися природою Карпат. І я буду вмикати камеру, коли знайдемо щось цікаве, і будемо пояснювати, що і як воно є. От перший грибик. Ми так і не побачили, тут поруч росте ще один гриб.
От, ми зразу його не побачили. І о, навіть два. Навіть два, один біля одного. Да, вони зрослі. Здається, вони разом. Так. От такі грибочки у нас вже ростуть. На жаль, вимкнув камеру і от якраз у той момент побачив ще одного гриба поруч, буквально за декілька метрів від цього місця, де ми знайшли гриби. Перші гриби ростуть, так називаємо у нас польові, ростуть на галявинах. От і ще один гриб. Буквально рядом. Білий гриб. Отакий. Будемо шукати далі. Ну і, звісно, з нами сьогодні, також, як і попереднього разу, буде наш чотирилапий друг Джеррі. Джеррі, йому надали таку назву діти, коли він був ще зовсім маленький. У нас був кіт Том. Ну і коли ми принесли цуценя, то його вирішили назвати Джеррі. Ну так він і має таку назву, кличку. От є і перший. Це в нас є не білий гриб, це у нас є підберезник. Їстівний гриб можна брати сміливо і смажити, жарити, варити. От ще є гриб. Що це за гриб? Тоже підберезник, ні. Забираємо. Чудово. Ще підберезників пару.
Ну от, і ще одна наша сьогоднішня знахідка. От ці гриби теж умовно їстівні, як я вже казав, синяки. Їх теж можна сміливо брати. Но перед тим, як їх зажарити, їх треба прокип'ятити. Ми їх кип'ятимо і після того ж смажимо. От. Можна сміло брати. Хороші гриби, смачні. Сойка десь там мала звити гніздо. І так реагує, коли ми йдемо поруч. Джмілі запилюють квіти.
В лісі треба дивитися під ноги. Невідомо, де можуть бути гриби, а де на що можна і на гриба наступити, і на що завгодно. От, наприклад, є і такі плазуни. Чи ядовита то змія, ви можете, хто знає, може написати в коментарях. Ще хотів сказати, що по лісові цього року дуже багато є кліщів. Якраз весна, травень, червень, то після походу у ліс обов'язково треба оглядатися на рахунок того, чи не є десь випадком, чи не принесли ви з собою <laughs> десь кліща. Дуже часто останніми роками, чим далі, тим їх чомусь більшає. Ну що ж, шановні глядачі, назбирали ми сьогодні непогано вже грибів, набагато більше, ніж у попередні рази. І вже стежками лісовими повертаємося додому, до себе. Всім дякую за перегляд. В подальшому нажимайте на сповіщення, дзвіночок, підписуйтеся, аби не пропущали сте у подальшому наші отакі відео. Всім дякую.